Господи Боже наш, нині вислухай мене, що молю Тебе.
Господи Боже наш, вислухай мене, що молю Загін зібраних воїнів, благослови, укріпи дай серце мужнє на супротивників.
Загін зібраних воїнів цих благослови, скріпи і дай серце мужнє на супротивників. Даруй свого світлого ангела.
Даруй свого світлого ангела.
Ворогам же і супротивникам пошли ангела жаху та переляку, який би погнав їх та розсипав.
Ворогам і супротивникам пошли ангела жаху та переляку, який би погнав та розсипав, та розсипав.
Від Твоїх слуг, воїнів цих, відверни голод, пагубу, визволи їх від меча нападу ворожого, від вогню та від всякого піднесення, і будь їм помічником, даруй їм прощення гріхів і все, що до спасіння.
Від твоїх слуг, воїнів цих, відверни голод, пагубу, визволи їх від меча нападу ворожого, від вогню та від всякого піднесення. Будь їм помічником, даруй їм прощення гріхів і все, що до спасіння.
Научи їх, умудри і захисти, будь заступником їх душ і тіл, як всемилостивий Господь даруй їм ласку прощення в день судний.
Научи їх, умудри і захисти. Заступником їх душ і тіл, як всемилостивий Господь даруй їм ласку прощення в день суду.
Благослови їх і нас у всі дні життя нашого, щоб, прийнявши від Тебе ласкаву допомогу, повсякчасно славили прославне і величне ім'я Твоє.
Благослови їх і нас у всі дні життя нашого, щоб, прийнявши від Тебе ласкаву допомогу, повсякчасно славили прославне і величне ім'я Твоє.
Всемогутній, предвічний Боже, Тобі на славу, на рабів Твоїх цих, що йдуть на боротьбу, вилий і примнож правду і благодать Твого благословення.
Всемогутній, предвічний Боже, Тобі на славу, на рабів Твоїх цих, що йдуть на боротьбу, примнож правду і благодать Твого благословення.
Силою правиці Твоєї укріпи проти всяких противностей небесним озброїтися Христом, щоб ніякими іншими в цьому світі вузами боротьби не стали охоплені, але допоможи, щоб ми стали сильніші за ворогів.
Силою правиці Твоєї укріпи проти всяких противностей, небесним озброїтися щоб ніякими у світі боротьби не стали охоплені, але допоможи, щоб ми стали сильніші за ворогів.
Господи, почуй молитву мою, благослови десницею Твоєю від престолу Твого, щоб раби Твої, що носять зброю, були охоронцями церкви Твоєї, вдовиць і сиріт.
Господи, почуй молитву мою, благослови десницею Твоєю від престолу Твого, щоб раби Твої, що носять зброю, були охоронцями церкви вдовиць і сиріт.
Вірні, що служать Богу, були противниками ворожої жорстокості, протидіяли всім тим, які хочуть війни.
Вірні, що служать Богу, були противниками ворожої жорстокості, протидіяли всім тим, які хочуть війни. Війни.
Предвічний, всемогутній, святий Владико, признанням імені Твого святого благослови, щоб раби Твої, що носять зброю цю, ворогів Твоїх видимих і невидимих кинули під ноги і стали доблесними переможцями.
Предвічний, всемогутній, святий Владико, признанням імені Твого святого благослови, щоб раби Твої, що носять зброю, ворогів Твоїх видимих і невидимих кинули під ноги і стали доблесними переможцями, переможцями.
Спасителю мій, Ти поклав за нас життя своє, щоб спасти нас.
Спасителю мій, Ти поклав за нас життя своє, щоб спасти нас.
Ти заповідав і нам покладати життя своє за друзів наших і за ближніх наших.
І нам покладати життя своє за друзів наших і за ближніх наших.
З радістю йду я виконати святу волю Твою.
Йду я святу волю, озброй мене силою та мужністю на подолання ворогів.
Озброй мене силою та мужністю на подолання ворогів наших. Даруй мені мужність, віру та надію на вічне життя в Царстві Твоєму.
Даруй мені мужність, віру та надію на вічне життя в Царстві Твоєму.
Мати Божа, збережи мене під покровом Твоїм.
Мати Божа, збережи мене під покровом Господи, нехай буде воля Твоя, буде воля Твоя.
Господи, нехай буде воля Твоя. Амінь.
Амінь.